Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлень по каталогу DrClinic березень дві тисячі двадцять четвертого. Тут декілька замовлень, причому не маленьких, тому зараз буду розповідати, що замовляли у мене, що замовляла я, чому таке велике замовлення. Також отримала, немає березневого, проте отримала вже каталоги на квітень, маркетинг-планів декілька замовила, це щоб відправляти всім новачкам. Також замовила для новачків своїх тестери, у мене закінчилися, замовляю їх у дівчинки. Дуже гарна, дуже швидко відправляє і така, мені подобається, як вона працює. І новачкам тоді дуже класно формувати свої замовлення, тому що з компанією особисто хто не знайомий, то взагалі важко. А так, всім, хто зареєструється до мене, відправляю каталог, тестери, маркетинг-план, це все безкоштовно. От, ви сплачуєте лише за доставочку. Тому, кому цікаво, хто хотів би спробувати продукцію, отримати на них знижку двадцять шість-тридцять відсотків, то реєструйтесь, під відео залишу посилання на реєстрацію, або залишу також номер вайберу, можете писати, задавати питання, і я з радістю на них відповім. Так, ну і давайте будемо дивитись. Так, дівчата, тут буде декілька акцій, буду розповідати, тому що замовлення робила спочатку перед поїздкою, то там була одна акція, приїхала, нам дали ще одну, <laughs> одні акції, потім ще додатково. Ну, тобто, буду розповідати просто, як є, от, і свої враження, і те, що замовили клієнти, і те, що замовляю я до магазину. Отже, в замовленні у мене знову дві водички Cool Girl взяла, тому що взяла дві, тому що вже, в принципі, кінець місяця, в наступному на них буде знижка, але у мене знову закінчилися. От, на наступний місяць буде вигідно парочку брати. Але все ж таки до кінця місяця ще десять днів, то думаю, що продам. Коштують вони чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Так, гелі для душу. Я їх не всі виставляла, їх набагато більше. І що хочу сказати, сьогодні дівчата ми формували замовлення, і що вони на складі закінчилися. Але компанія, написала я в директорському чаті, компанія дуже швидко зреагувала, буквально десять-п'ятнадцять хвилин дали заміну, теж дуже гарно. Я показувала, замінили ці гелі, коштують ці гелі сто сорок дев'ять гривень, але зараз ішла акція, за кожні сто двадцять дев'ять гривень замовлення вони йдуть за вісімдесят дев'ять гривень і мінус наша знижка тридцять відсотків. Проте, так як вони закінчились, нам дали рідке мило, дуже класні, я показувала, мені там дуже подобається з вишенкою чері і Вони п'ятсот мілілітрів, теж коштують сто сорок дев'ять гривень, але зараз дали на заміну замість цих теж по вісімдесят дев'ять гривень, і знижка консультанта також діє. Тому, ну, мені дуже подобається, як вирішується питання швидко і м, все для клієнта, так сказати. Тому що я хочу сказати, є дівчата в моїй команді, які замовляли по сімдесят-вісімдесят штук гелів для душу, тому не дивно, що вони закінчились на складі. А взагалі гелі дуже класні, вони дуже-дуже густі, не пересушують шкіру, дуже ароматні, є і свіженький, і солоденький, і фруктовий. До речі, ось цей солоденький, він мені подобається найменше, але клієнти в мене його дуже гарно купують, тому <laughs> у усіх смаки різні. Також у нас з'явились новенькі гелі для душу, їх також більше. І що хочу за них сказати, двісті двадцять дев'ять гривень. Вони йдуть з дозатором, цей солоденький, шовковиця малина, ананас, апельсин, це ми взяли собі. Ще там є лаванда, проте так як я лаванду не люблю, я його собі не замовила. Але нам на конференції дарували, і мої одні з моїх дівчат подарили з лавандою. То там такий ніжний, приємний аромат виявився, я не очікувала, тому, напевно, замовлю. Вони не такі густі, як ось ці гелі для душу, не такі концентровані, більш рідкі. Проте, не знаю, у мене сім'я взяла, поки користуємось, поки все добре. Подивимось, як, які будуть відчуття на шкірі, але поки, ну, поки все ок. Але якщо порівнювати оці і ці гелі, мені оці ось подобаються більше. Це у нас виробництво Туреччина, а це у нас виробництво Україна. В каталозі є два виробники, це Туреччина та Україна. І де ось такий знак Global Leader Group, то це виробництво України. Ось, наприклад, серія з муцином равлика, теж гель для вмивання, тонік, це замовлення клієнтки, причому повторне, замовила вона для мами. Вона купувала для себе крем для обличчя і гель для вмивання. То мамі вже взяла всю серію, їй сподобались, і вона замовила всю серію і для шкіри навколо очей, і тонік, і все. А, от, тому, не знаю, от саме ця серія, мені кремчик також дуже подобається. Ну, це все, що з цієї серії пробувала. Так, далі в замовленні пінка для вмивання і відновлюючий тонік для обличчя. Я їх дуже частенько показую в своїх оглядах, тому що, ну, вони зараз в мене дуже гарно продаються і дуже гарні відгуки клієнтів. От, не знаю, що ще додати, купують, і ціна у них така сто вісімдесят дев'ять гривень, дуже класна, як для такого, як для такої продукції. Так, далі антипліснява. Його теж у мене не один, ставила один, щоб, бо і так нікуди ставити. Антиплісняви теж у мене було до десяти.
А, дуже класно вона продається, дуже дієва. Багато відгуків, дуже класно. Мені подобається, дівчата навіть у нас в робочому чаті діляться своїми відгуками. І це допомагає потім в клієнтських чатах працювати, тому що показують до, після і все. І більше слів не треба, купують. Що хочу сказати. Засобів я пробувала багато антипліснявих, проте цей, він найменш їдкий. Я не знаю, ну, по-перше, він дуже класно справляється зі своєю задачею. Там іноді думаю, що зараз буде потрібно ще щось потерти, але ні, ти запшикав, повертаєшся, вже нічого немає. По-друге, він не такий їдкий, як з інших фірм. Коли я купувала, і були такі випадки, що і обої у мене по, ну, вигорали, як повиїдало, то це і на шпалери, вибачте, і на шпалерах нічого не залишає ніякого сліду, окрім того, що прибирає все, так і ще і аромат. Ну, я, я скажу він так, він є, він тримається просто години дві. Навіть якщо ввечері ви це зробили, відкрили вікна, то потім буде нормально. Але пам'ятаю, колись чоловік зробив, <laughs> запшикав на вечір іншим, іншої фірми, не буду казати якої, то там взагалі неможливо було дихати і прийшлось спати в другій кімнаті. Так, шампуньки це брала на продаж, тому що дуже класні шампуні, рослинні, іде кропива, цибулевий та з аргановою олією. Ось такі вони прозорі, густі. Тут сімсот, сімсот мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене вони закінчились. У мене взагалі мало шампунів, на, на магазині якась залишилася. Всі такі маленькі, а зараз всі хочуть великі, щоб було, знаєте, побільше і подешевше. Тому ось ці дуже класно підходять. Так, далі в замовленні у мене ось такий крем Aquabomb. Ем, у мене поперед був, я отримувала його, не пам'ятаю, на чоловіка чи на доньку, реєструвалась, і зараз новачкам там на третьому кроці приходить, я його продала і замовили ще один. Тому, напевно, класний, але я його поки що взагалі не тестила сама. Так, ще клієнт замовила ало, е, гель алоє Вера. Це такий класний при опіках. Ну, хто стикався з цим гелем, той вже знає, для чого він. Дівчинка замовляла в мене другої фірми, але, на жаль, в тій фірмі зараз немає, їх зняли з виробництва. І вона вирішила замовити, спробувати цей, порівняти, чи буде він такий дієвий, як і минулої фірми. Так, далі замовлення дитячий шампунь сто сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів.
Що хочу за нього сказати? Мені особисто не подобається аромат. Клієнтам подобається. Він такий якийсь пудровий. Ну, взагалі, дітки більш полюбляють. Ну, я не знаю, як описати цей аромат. Не знаю, мені здається, що для дітей класніше було б, якщо б вони приємно, так, знаєте, ягідками, ще чимось пахли. А, а цей такий прям якимсь кремом а, мені пахне, не знаю. Але дівчинка брала в мене маленький шампунь, їм подобається, то замовила вже більший. Так, далі, а, це у мене теж замовлення, це чоловічий шампунь-гель для душу. У нього такий, знаєте, якщо не пам'ятаю, сто сімдесят дев'ять чи сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. А, у нього такий легкий, ненав'язливий аромат. Ну, майже не прям такий виражений. От, тому в дівчинки є, в дівчинки є, є така, була така забаганка, щоб майже без запаху, тому що вона не переносить сильно виражених ароматів, тому ми обрали саме цей. Так, далі в замовленні крем Вено, Веноактив, крем-бальзам для нормалізації кровообігу. У мене вже був, проте це інша клієнтка купує. Відгуків за нього я не маю. Знаю суглоб актив, там от прям дуже класно. У мене одна жіночка, так вона їх по, не знаю, по п'ятдесят штук була навіть замовляла. Вона спробувала просто сама, жінка така... Дуже гарний продавець, і вона спробувала, їй сподобалися, вона продала клієнтам, клієнти повернулись, то вона зараз дуже класно, активно їх продає та рекламує. А це дівчина вирішила спробувати. Так, зубний порошок – це моє особисте замовлення. Замовляла додому, мені дуже сподобався. Мені зараз зубний порошок подобається навіть більше, ніж зубні пасти. Мені і чоловіку. Донька ні, донька і син, вони продовжують зубною пастою користуватись, а нам дуже зайшов зубний порошок взагалі. Там трішечки пустих баночок сьогодні прибирала, і вихідний у мене, так сказати, тому прибирала і назбирала пустих баночок, то потім викладу відео порожні баночки. Так, є, давайте, бо ще дуже-дуже багато всього вам хочеться показати, а відео вже в нас вийшло немаленьке. Отже, шампуні двісті тридцять дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Майже всі брала на продаж на магазин.
Тому що половину з них вже, можна сказати, затестила або я, або клієнти, всі задоволені. Ось, наприклад, ось шампунь з яблучним оцтом. Це в мене буде теж в порожніх баночках. Я замовила цих дві, тому що одну взяла на магазин, а одну взяла собі. Цей шампунь, ну, напевно, мені от алоє і цей подобаються найбільше. Ну, ще цибулевий. Три шампуні, які я взагалі о, зараз користуюсь якими з цієї фірми. Так, далі брала не тільки шампуні, брала і кондиціонери. Також у мене кондиціонер залиш... закінчився, брала собі ще один. Що мені подобається? Мені подобається, дивіться, до речі, це у мене, по-моєму, для пошкодженого волосся. Кондиціонери двісті п'ятдесят мілілітрів, вони взагалі не маленькі, двісті тридцять дев'ять гривень коштують. Ну, я вважаю, і якість дуже класна. Волосся у мене був для пошкодженого і проти лупи. Я брала доньці шампунь проти лупи, теж дієвий, класний, але потрібно гарно вимивати. Мені, доньці підходить на ура, мені потрібно гарно вимивати. І кондиціонер брала проти лупи, мені підійшов, а зараз взяла ось такий і прям дуже задоволена. Ну, от насправді дуже сподобався. Так, далі покажу, бо зараз пропустимо. У нас з'явилися лаки для волосся, муси для укладки, сухий шампунь, але його тут немає, ну і багато інших новинок. І була акція, за кожні вісім балів замовлення можна а, обрати, ну зараз діє така акція до двадцять другого числа, до двадцять другого березня, замовлень, в замовленні за кожні вісім балів можна обрати продукти під п'ятдесят відсотків знижки. Я вибрала ось такі лаки для волосся. Я їх, якщо чесно, продаю не дуже. Саме лаки у мене в магазині чомусь рідко запитують, запитують, але рідко. Проте гріх було не взяти, дивіться, чотириста мілілітрів коштує, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А за такий, за такий бутильочок, <laughs> флакончик, я не знаю, як назвати. Ну, ну, дуже великий і ціна приємна. Виробництво Туреччина, написано, що це ультрасильна фіксація, це просто лак для волосся, тут четвірочка, а тут шестірка. Шістка, або як, як правильно сказати, трішки вибачайте. І також була така сама акція на муси для укладки, теж ультрасильної фіксації і звичайний. двісті мілілітрів, не пам'ятаю, якщо, <laughs> якщо чесно, не пам'ятаю ціну. Також по цій акції можна було замовити фарбу для волосся під п'ятдесят відсотків знижки, то обрала ось такі два тони.
Фарбу питають, тому покажу. чотири вісімдесят п'ять та три шість тридцять вісім. Це у нас коричневий бархат та темно-коричневий. Ось такі. Світліший та більш темніший. Темніших взяла два, дві пачечки, теж сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують по каталогу, а мені вони вийшли під мінус п'ятдесят відсотків знижки. Так, далі, а далі в замовленні у мене антипреспіранти. Ось цей замовлений, два на продаж, тому що закінчились в магазині, продала. Мені дуже сподобались. Це от прям чесно, я коли поперед знімала відео, я сказала, що мені ну, не дуже подобається сам вигляд, так як вони виглядають. Ось цей пластик, мені більш стильні <laughs> хотілося б, щоб вони були, коштують сто двадцять дев'ять гривень, проте, наскільки вони класні, ось цей блакитний мені дуже зайшов, він такий ніжний-ніжний, і він абсолютно прозорий, не залишає ніяких ну, білих слідів на одязі, жовтих на білому нічого не залишає, і він абсолютно прозорий і тримає, ну, дія в нього тримається цілий день. Взагалі задоволена саме ось цими дезодорантами, і по якість ціна це взагалі топчик. Так, далі, місти для тіла. Також один в замовленні у мене, це ось цей. Він мені, я вже казала, пахне конвалією. От, прям, ну, я чую конвалію, я не знаю. Весняний, ну прям такий ніжний, весняний, з ароматом конвалії. І дівчинці це дуже подобається, вона його замовила. А це, ці подобаються мені, вони такі свіженькі. А, от. Ой, взагалі, не знаю. Це, ну, на мій смак, це самі, самі класні. До речі, і в маленьких, і в великих мені подобаються фіолетові місти для тіла. От, і вони у мене гарно продаються в магазині, тому замовляла два, бо закінчились. Так, далі замовлення клієнта, повторне, до речі, замовлення – це лосьйон для тіла з динею. От з динею якось я гарно продаю, він подобається, дуже класна текстура. От, дуже він такий поживний, зволожує гарно, але чомусь от там іще є, не пам'ятаю навіть який аромат. От у мене диньку замовляють частіше. Також по лосьйончикам у мене замовили ось такий, коштує він сто тридцять дев'ять гривень для рук та тіла з ароматом манго. От, це дівчинка каже, буде їхати десь, і їй потрібен був такий компактний з собою в сумочку покласти, щоб для зволоження. А, до речі, в квітні на ось ці будуть вони трішки дешевше. Акція на них буде. Так, далі пінки для бриття. Пінки для бриття є різні, є, є освіжаюча, є для чутливої шкіри, актив. На вигляд дуже класні, гарні. Замовляла вперше, тому що це новиночки, сто тридцять дев'ять гривень коштують. От, ну, пінки питають завжди, тому взяла всі. Ціна гарна, об'єм гарний, можна було брати. Так, далі. Далі ось там ви бачите, стоять паприки та каштанчики. Дуже їх останнім часом у мене клієнти розпробували, <laughs> якщо можна так сказати, так? І в мене їх тут шість у мене виходить каштанів і три паприки. Там була акція за кожні п'ятсот гривень замовлення можна було замовити один кремчик на вибір за вісімдесят дев'ять гривень замість сто п'ятдесят дев'яти. Тобто сто шістдесят, а так вісімдесят дев'ять моя ціна була. А, а у мене, от навіть сьогодні моя дівчинка з команди, правда, <laughs> написала: Оля, немає, бо ще один замовили. Дуже їх гарно купують, людям подобається, і вони повертаються взагалі. І я пропоную інший, але вони зараз питають за цей. Ну, то як є, замовила, ціна класна і відгуки класні. Тому брала, поки акція. <laughs> Скільки можна, скільки взяла. Так, далі, ось ці, це відновлюючий спрей для волосся двохфазний з кератином та з молочним протеїном. А ось цей мені подобається більше, це вже другий в замовленні, один я вже продала, не знаю, і відгук класний за нього, і теж можна було його замовити під п'ятдесят відсотків знижки, він мені вийшов вісімдесят дев'ять, якщо не так, він сто сімдесят дев'ять, а мені вісімдесят дев'ять з копійками вийшов. Так, ну і а, що отримала? Це замовлення моєї подружки, вона спробувала у мене шампунь з алої, з соком алої, і замовила шампунь та масочку п'ятсот мілілітрів. Окремо вони коштують двісті шістдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. А зараз іде набір за чотириста сімдесят вісім, ну, чотириста вісімдесят гривень, щоб так було а, точніше. От, а, дали акцію, подружка замовила. А, і останнє, це ось такі класні дезодоранти, антипреспіранти. Тут також, що мені сподобалось, об'єм двісті мілілітрів. Я звикла, що ось ці дезики, ну, дезодоранти, взагалі у них іде об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. В Avon, там я як замовляла, взагалі в них маленький, там сімдесят п'ять мілілітрів, а тут двісті мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класно. От саме блакитний, це вже повторне замовлення, тому що ці замовляла Вперше, ну як, в мене вже є на магазині, це замовляла. А ось цей блакитний вже продала, тому що дозамовила знову, тому що а, клієнтка купила пінку одну для бриття і дезодорант братові на подарунок. От, і сказала, що ось цей блакитний і аромат дуже класний, і дія дуже класна. Ну, прийшла, казала дякую, от, і що їй сподобався. Тому я думаю, що це е, взагалі влітку у мене будуть топ продажів, тому що ціна, об'єм і якість дуже гарні. Так, ну що, сподіваюсь, показала вам все, нічого не пропустила. <laughs> Відео більше двадцяти хвилин, не знаю, зараз буду загружати вам. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вас, будь ласка, вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Ну, а хто хоче до мене в команду, ласкаво прошу. Завжди буду рада допомогти. Працюємо, відповідаємо, допомагаємо. Тому всім гарного дня чи вечора, коли ви будете дивитись, і до нових зустрічей. Підписуйтесь.